А там цей наглядова рада, у них там совет директорів, знаєте хто? Колишній священник, колишній прокурор, який на пенсії, колишній губернатор чи віце-губернатор, колишній там якийсь поважний журналіст поважний і так далі, і тому подобне. Вони дивляться за політикою і за, я б сказав, моральним кліматом по відношенню до споживачів.
Моральним кліматом, да?
І дай Боже, коли вони кажуть, ну як, це ж представники споживачів, це представники громади, їх в наглядову раду. Економіка – це все є держава, вони там жорстко контролюють. Я просто скажу, що без погодження з місцевими органами влади, ну, на рівні штату або чи графства, компанія не має права відключити споживача.
Ну, графство, штат, да.
Ні в коєму разі. Платить він, не платить. Там є солідарне суспільство. Що це означає?